Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо для вас наступну серію автомобілів. Попробуємо познімати Octavia A5, Volvo різні моделі. Попробуємо ще познімати вам ще раз Меган 2, 3. І всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Нагадую, що в кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, задавайте питання, домовляйтесь про якісь зустрічі. Можливо, якісь скине вам додаткові фото, відео по машині. Ну, приємного перегляду. Будемо старатися для вас зняти приємний контент і дуже цікавий. До речі, забув сказати, знімаємо декілька видів автомобілів, і кожен автомобіль буде окремим відео на каналі в YouTube. Переходьте на канал, дивіться ті машинки, які вас дуже цікавлять. Меганчик третій. В універсалі продається в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Автомобіль 12-го року випуску, в рідній фарбі зазначено, 267 тисяч пробігу, 7950. От такий меганчик можна собі придбати. Бачите, автомобілів багато. Наступний меганчик. 10 рік, пробіг 155 тисяч, 1,6 на бензині, 7650. Пишіть в коментарях, які вам автомобілі зняти, автомобілів дуже багато. Сьогодні ми знімаємо такі, як я казав на початку відео. Меганчик в білому кольорі третій. Зараз подивимося, яка це у нас версія. У нас Bose. 13 рік, 216 пробігу, механіка, так, 9999. Коштує цей автомобіль, телефончик є. Босешка продається, Меган 3. Так, дивимося, що у нас 12 рік, 8850. Босе.
Рено Меган третьої моделі. 12 рік, 237 пробігу, 9200. Це у нас Босе. Меганчик третій 9500 коштує, зразу скажу ціну. Це у нас версія Босе. 12 рік, 223 пробігу. Білий Рено Меган третьої моделі. В кузові дорестайлінговий. Меганчик третій. Так, що ми бачимо? 12 рік, 223 пробігу, 8950. Меганчик третій. 14 рік випуску. 9950, версія Limited, 215 пробігу. Продається меганчик третій. 13-го року випуску на механіці. 204 тисячі пробігу, 8850. 204 пробігу. Наступний меганчик 12-го року. Пробіг 244 тисячі, 8650.
Далі дивимося, що продається такий ще сіренький меганчик. 12 рік. Авто з Нідерландів, 8850, пробіг 244 тисячі. 244 тисячі. Продається меганчик третій у нас. 13 рік, 9250, авто з Нідерландів, рідний пробіг 100%, без підкрасів. Бачите, не сфокусувало. 256 тисяч пробігу, 9250. Так, меганчик третій продається. Чорний колір. 10 рік. 7100, пробіг 200 тисяч написано в оголошенні до автомобіля. 7100, 10 рік. Давайте тут ще поряд стоїть синій меганчик. Це у нас версія Bose. Автомобіль трішки в пилюці. Покажемо вам ціну його. 9250. 214 пробігу. 13 рік, босешка така продається. Так, продовжуємо знімати для вас меганчики третьої моделі. Так, це продається автомобіль. Він є 2009 року випуску. Бензин 1,4, 197 тисяч пробігу, 6990. Так, меганчик третій хетчбеку. Кузов хетчбек. 2011 рік. Свіжий, 6550, 237 пробігу.
Меганчик третій в чорному кольорі. Продається автомобіль 12-13 року випуску. 213 пробігу, 9500 Босе. Босешка. Так, Меганчик третій наступний у нас. 13 рік, 9,6, 215 пробігу. З Німеччини, відмінний стан. Максимальна комплектація, версія Босе. Так, на авторинок, на майданчик під'їжджають нові автомобілі. Одні продаються, інші завозяться. Так, черговий автомобіль. 12 рік випуску. 216 пробігу, 8990. Є сертифікат.